Hey, yo, everybody! З вами Дензо Богаті, залетіли ми в новий режим під назвою "Комари проти людей". В общем-то, що я бачу тут, що в нас продається? Є якісь супер клапачки, да? <laughs> Супер якісь штучки. Цікаво взагалі, що тут робити, але я би хотів би бути комарем. Не знаю, чи тут можна і грати за один вид, чи відразу ж за два види. Щас подивимося, дивіться, можна купляти якісь айтеми, ну, давай пробуємо. О, я комар! Я комар, братуха! Так, стоп, дивися, я бачу, по ідеї, людину. А, це може що вкусити, типа, чи що? Так, жди. Бемс. А, ось о, кров у нас. Дивися, бемс. Тобто я можу пити кров. Так, стоп. А як? А, це двіжуха, щоб, поняв, збирати кров. Так, хорошо. Давай, значить, розбиратися з тобою. Кого я повинен вкусити? Кого я повинен вкусити? Де і тут взагалі добути? Так, стоп, дивись, ось у нас є така штучка. У мене немає крові, воно пише. Хорошо, нам треба шукати людей. Або це наш будинок. Не знаю. Так, дивись, тут є вентиляція. О, я на двір можу вилітати. Хо-хо-хо, братуха. Let's go шукати. А, пам-пам-пам-пам. Тобто, по ідеї, у нас повинен через 5 секунд ось вийти чувак. Дивися, з клапачкою бігає. <laughs> Щас, братуха, щас, братуха, ми до тебе доберемося. Так, значить, дивіться, комарі у нас виграли, вони закусали. Закусали цього вижившого, але треба заново. Треба заново заходити, тому що я таки не розібрався, як грати. Я реально не розібрався, як грати. Дивіться, у нас, помимо того всього, є купа різних мап. Хорошо, давайте поіграємо в цю мапу. Але те, що вже купа різних мап є, це вже реально цікаво. Це вже реально прикольно. Так, дивимося, хто у нас буде вбивцею комарів, а у нас вбивця комарів якийсь скелетрон, якийсь Арі. Ну, хорошо, хорошо, Арі. <laughs> Щас тебе закусаємо до смерті. Дензо, муха, цикотуха, let's go. Так, а де він? Ага, ось він у нас. Так, а як його вкусити? О, опа, опа, дивися, целимся. Бемс! Я прицепився! Я п'ю його кров. Опа, випили. Поїхали, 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 поїхали. Заливати наші бутлі кров'ю. Так, значить, що в нас тут? Ось оцю двіжуху бемс. А, так нам його прям треба конкретно кусати, ти поняв? Так, хорошо. Де в нас він? Ось він у нас. Так, целимося, целимося, целимося. Бемс, прицепилися. <laughs> Крадемо, крадемо його кров'яху і тікаємо, тікаємо, тікаємо дуже швидко. Так, получається, в нас лише один зборник, да, куди ми можемо скидувати свої ресурси. Хорошо, давай, давай заповняти. А, так слухай, оце, що ми назбирали, це прям вообще копійки. Треба аж 450. Так, а де він тоді? А ось він, да? Ось він. <laughs> Так, целимося. Целимося, бенз. Все, прицепилися. І відразу випиваємо з нього його кров. Так, улітаємо, улітаємо, улітаємо. І скидуємо сюди свої поінти. Бенз, нормально. Поїхали сразу далі. Так, де він? А де він? Стоп. А, ось він. Так, целимося, целимося, целимося. Бенз.
Так слухайте, цей чувак вообще якийсь бублик. Ой-ой. Я тільки сказав те, що він бублик, і він мене сразу прикандичив. Він мене відразу же ж ударив. А цікаво, а скільки в мене сердечок є? Не зрозуміло, не зрозуміло, скільки в мене є пунктів житті, але радує те, що я хоча б не з першого разу помер, да? Диви, какашка плаває. <laughs> Прикол, а це реально прикол. Так, стоп. Целимося. Бемс, прицепились прямо на голову. Прямо на голову йому всадив. Так, хопа, улітаємо. Ну слухай, таке відчуття, немов у нього шансів, мов просто нема. От серйозно. Таке відчуття, що немов у нього шансів зовсім немає, бо ми на нього налітаємо просто не щадя. От серйозно. Мені ж цікаво подивитися, скільки ми вже разом усі зібрали крові. Так, ми зібрали десь 220 пунктів. Майже половину. Майже половину ми вже з вами зібрали. Так, целимося, целимося, целимося. Бемс! <laughs> Прицепилися. Просто як ми його обліпили, це жесть. Так, сразу улітучуємося і заносимо свої пункти. Хопа. Так, дивись, у мене ще якісь є бусти. А, вони всі за робокси. Вони всі за робокси. А як цей чувак упав? А як він упав, серйозно? Непонятно. Но, як то говориться, нам це лише на руку, тому поїхали. А, ми ще пришвидшуватися можемо на Q. Он воно що. Так слухай, так це вообще імба. За комаря грать прикольно. Дивися, я можу ухилятися. Так, іди сюди, іди сюди, братуха. <laughs> Бемс, бінго! Бінго! Прям на руку йому вцепився, диви. О, фейл! Він мене вирубив! Він мене вирубив, говнюк! Ладно. Щас ми з тобою ще потанцюємо. Так, 350, 350. Так, сразу целимося, целимося. Нападаємо, пацани. Нападаємо, пацани з дівчатами. Бенс, вцепилися. Слухай, всі йому в одну руку. Всі йому просто в одну руку вцепилися. Так, сразу улітаємо. Мені здається, що коли ти граєш за такого перця, то тобі складно якось відбиватися, не знаю. Так, дивися, скільки у нас тут? 450 треба. Це ще 5 укусів треба йому зробити. 5 укусів, дивися, бенс. Сразу целимось. Хопа, хопа, бінго. Вцепилися прямо за руку з клапачкою. Прямо за руку з клапачкою і сразу фейл. О, він мене убив. Він мене реально убив. Я не можу взлетіти тепер, ти поняв? Тобто у нас із вами є всього 3 спроби. 3 спроби, щоб... О, ні, так живий я. Я живий! Тобто він мене ще й міг, ну, з кінцями вбити чи як? Не зрозуміло, але дивись, є ось вогнегасник. І, виходить, знову комарі виграли. Армія комарів виграла. А як же цьому вижившому виграти? Серйозно? Цікаво, але не зрозуміло. Ладно, я хочу попробувати в ролі вбивці комарів. Так, давай тепер спробуємо на ферму. Давай на ферму, бо на фермі ми ще з тобою не грали. Кстати, мені здається, в школу було прикольно. Школа така більш закрита. Закрита будівля, де буде в рази легше, ну, подолати того самого комаря. Так, якийсь Колт Наса. Це у нас він буде вбивцею комарів з хлопачкою. Ну, давай подивимося. Давайте проти нього спробуємо. Слухай, тут ще й музика прикольна драйвова. Так, сразу будемо целитися. Опа, опа, опа. Дивися. <laughs> Бенс.
Я перший, я перший. <laughs> Так. Сразу тікаємо, тікаємо, тікаємо. Тепер дивіться, у нас з вами є набагато більше зборників. Тобто ми можемо з вами скидувати будь-куди. Будь-куди, так як мапа прям, ну, дуже здорова. Так, целимося, целимося, бемс. І спокійненько з вами прицепилися. І сразу, сразу, от того можна скинути це все діло. Дивись, сразу скидаємо і сразу на нього тако нападаємо. Просто за секунду. За секунду ми зараз будемо його з'їдати всього. Дивися, опа, сюди скинулися, сразу знову, опа, не попадеш. <laughs> Попав, попав, говнюк. Щас, малесенький, щас ми тебе обкусаємо всього з ніг до голови. Будеш ти, братуха, чухатися довго й нудно. <gasps> Він знову по мені попав. Так, а я ж надіюсь, в мене і справді немає пунктів житті, я безсмертний. Я на це дуже сильно надіюся, але треба його якось закусати. Цікаво, а як високо я зможу злетіти? Слухай, а все, у мене вже максимальна висота. А, і спуститися не можу чи що? Прикол. А як мені продовжувати? <laughs> А як мені реально продовжувати? Типа вниз, дивися, я не можу з тобою влетіти. Диви, він взяв вогнегасника просто. Як він їх глуше вогнегасником з плюхи. Це жесть. А я реально не можу спуститися. <laughs> Походу, і справді, я тут не один застряг. Треба нам тепер, ну, що виходить, просто перезайти і дочекатися нової гру. Ладно. Тепер зато ви будете знати цю інформацію, що в даному режимчику ліпше, ну, не провіряти, як далеко ти можеш злетіти. Так, ну і що ж, Дензо Муха Цикотуха продовжує охоту на людей. І бенз, бінго! Вцепився Дензо, вцепився я, і щас тако треба. Опа! Улітаємо, сразу скидаємо пойнкти цієї крові, да, і сразу просто такого, сразу йому в спину влітаємо. Нормально, нормально, нормально. Цікаво, як зробити так, щоб, ну, просто цей виживший міг виграти. Можливо, йому треба просто протриматися якийсь певний час, щоб час закінчився, да? Для того, щоб він просто виграв, а ми не назбирали нам потрібну кількість крові, да? Бо дивись, 310 уже є. 310, йо-моє. Це прям дуже багатько. І що? І це все? О, а ще. А, я не скинувся? Я ж нажимав вроді скинутися, ладно. Так. Ой-ой, вогнегасник. Вогнегасника я боюся, але <laughs> ха-ха, то нам не помеха. То нам реально не помеха. Щас тако швидесенько треба. І мене зажав! І мене зажав! Опа, злетіли, нормально. Бемс, сразу скинулися, плюс 10 поінтів ми заробили. Бемс, і ще раз відразу вже ж просто в нього влетіли. Влетіли, тепер треба улітати. Тепер улітаємо швидесенько і також скидаємо поінти з його кров'ю. Хопа! Так, слухай, я хочу бути реально вбивцею комарів. Мені цікаво, як я буду взагалі дефатися від нього. Так, бем-бем-бемс, бемс. Скинулися і 440. 440, залишається 10 пунктів. Давай-ка, давай-ка, щас ми це з тобою, друже, виправимо. Так, слухай, дивися, що в нас виходить? Те, що ми знову виграли. Ми отримали з вами плюс 50 коїнів, плюс 50 XP. Майже другий рівень ми собі вже викачали. Надіюся, те, що в мене щас вийде. Вийде стати тим самим, хто буде цих комарів ловити.
Давай-ка ось. Cozy Home. Давайте спробуємо в будинку. От реально, давайте спробуємо в будинку. Мені здається, що в будинку і справді буде цікаво. Так, і хто в нас буде? А, Сігма. Сігма 2002. Ну, окей. <laughs> Ха-ха, Сігма. Готов попу. Щас будемо тебе кусати. Так, де у нас Сігма? Слухай-ка, а мапа прям диви, яка велика, потужна. Реально тут мапи дуже масштабні. Тобто для комарів тут, ну, прям купа шансів виграти. Так, дивися, сразу в одного ми з вами вцепилися. Так, набили повний шлунок, але він мене забулькав. Так. Тепер треба оприділитися, де мені це все можна діло скинути. А, ось, дивися. Ось у нас є з тобою пункти. Можна ось сюди скинути. Так, поки чувак втикає. <laughs> Ми йому всю голову обліпили. Ми йому реально всю голову обліпили, але він мене знову скинув. Ну, мені здається, що цей пацанчик не вперше. Не вперше грає за захист, да, від комарів. Він знає, де знаходиться тут вогнегасник, де що тут у нас лежить. Так, бенс, влетіли в нього. Цікаво. А в нього є якісь квести, щоб нас виграти? От реально, дуже цікаво. Буде ще спробувати за іншу сторону зіграти, бо за комаряків прям реально, ну, не складно. Не складно так і грати, як воно здається, але Сігма у нас прям страдає. Прям реально страдає. Але він щось бігає, на стіл дивиться, які тут страви у нас, там піца і сирочок. Чого там тільки у нас немає? Ну реально. Чого у нас тут тільки немає, але, як ви знаєте, нас цікавить лише одне. Лише одне. <laughs> Те, що я йому просто в пузо влетів. Опа, так, я повний. Бемс, скидаємось. Братуха, ти що загубив? Ти що загубив? <laughs> Ділися, ділися, манюній. О, мене вирубили. Мене реально вирубили. Так, я проснувся. Скидаємо ці всі запаси. І мене знову вкліпашив. Ну він знайшов позицію, де він може від нас відбиватися, але, слухай, ми вже над чуваком в нього влетіли. Так, і він мене знову просто вирубає. Мені цікаво, я безсмертний чи смертний? Опа, ну я скинув поінти крові. Ну вогнегасник — це імба. Реально, вогнегасник — це прям дуже люта імба. Опа, намана, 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 намана. 3, 2, 1, поїхали. Ні, ну він мене чекає прям. Він реально прям чекає, щоб я взлетів. Але тут як не крути. Тут як не крути, йому хана. О, а він ще й збирає якусь їжу, да. Ти поняв, в нього є ще й свої квести, щоб виграти. Тобто, поки він їх виконує, нам потрібно назбирати свій квест. Ось в чому приколямбочка. А я думав, що він по приколу просто бігає. Поняв? А насправді то, ну, не так то все і легко. Він теж бігає, виконує завдання. Дивися, у нього прогрес наполовину. У нього реально прогрес наполовину вже. Нам треба йому якомога більше мішати. Якомога більше мішати, якомога більше зібрати оцієї крові. Так, бенс, це скидаємо.
Іди сюди, іди сюди, іди сюди, манюсінький Сігма. Щас будемо тебе кушать, кушать, кушать. Я люблю очень сильно кушать. Опа! Прям в голову, в ухо просто, чи в щоку. Ха-ха-ха. Нормально. Так, скидаємо, скидаємо пункти. Так, сразу целимося і знову влітаємо в пацанчик. Опа, щось він робить, дивися. А, він мусор збирає. У нього завдання зібрати мусор, дивися. Поняв, в чому приколямба? А я думаю, що це він бігає по території і взагалі робить. Він збирає мусор і тоді він зможе виконати свої квести. Так, ну слухай, у нас уже десь приблизно, ну, відсотків 80 виконаного нашого плану. Дивись, у нас 360, а нам потрібно 450. Тобто ще буквально декілька заходів, і ми повинні, ну, це все діло виконати. По ідеї, да. Поїхали. Поїхали, зараз швидесенько це все доскинемо і да. Все-таки ми виграли, він не успів. Не успів виконати усі свої завдання. Надіюсь, що я щас буду відбиватися від мух. Реально, хочу відбиватися. Так, play. Вибираємо, значить, мапу. Ми ще в школі не грали. На фермі ми вже були. На кемпі ми також вже з вами були. В школі ще не були. В школу ми ще з вами не пробували цю мапу. Надіюся, що щас мене тут виберуть. <laughs> І вибирають не мене, йо-моє. Ну ладно, щас ми швидесенько доіграємо цю каточку і перейдемо до наступної катки з надією того, що ми з вами просто випадемо. Випадемо бути вбивцею комарів. А я полетів куськати цього дімчика. Так, ну і що ж, доіграли ми каточку. Надіюся, що зараз мене оберуть, да? <laughs> Буду зараз кліпашити просто своєю суперклапачкою цих комаряк. Так, рулетка крутиться, а Дензо мутиться. О-хо-хо-хо! Ну що ж, давай, давай кліпашити і дивитися взагалі, яке наше головне завдання. Так, що я б. А, нам потрібно, дивися, не просто бігати комарів кліпашить, да? А і виконувати помимо цього ще якісь квести. О, диви! На! Давай іди сюди, на! <laughs> На! Просто! <laughs> Без шансів! Просто без шансів, комаряки ви. Смердячі. Так, ладно, хай кусають мене, бо мені все одно треба виконати хоч як не крутий квест. Так, де він жужить? На! Щоб менше жужжав. На! <laughs> Диви, ще один. На! Тебе туди же ж. Так, знов десь щось жужить, я ті кажу. А, ось він. Муха цикотуха. Щас, щас. Диви, летить, летить. На! <laughs> Диви, ось теж. Йо-моє. На! На! Промахнувся? Та, реально промахнувся. Сюди в ногу мені влетів просто. Так, бенз. Так, а мені цікаво, знаєш що провірити буде? Так, насамперед треба оцього кліпанути, оцього літуна теж якось би. Так, так, так. Диви, просто не можу попасти. Ладно, давай-ка будемо виконувати з вами квести, бо у нас їх з вами ще багато, а ще саме 8 штучок. І в мене надія на те, що я зможу виконати це все діло. Так, вогнегасник. Як тебе взяти?
О, на! Хе-хе, на! Просто з плюхи вогнегасник, це реально імба. Бемс, бемс, і все. І на все нам начхати. Диви, летить, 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 на, на. Просто до побачення. Комарюки смердячі. Дивись, а, я його можу ще й забити отак. Диви, бемс, одного вбив комаря. Бемс, другого вбив. А, ти поняв прикол? Тобто ми з вами. Так, ух ти йо, диви, як вони поналітали. Це жесть! Так, плюха, він ось лежить на землі, і ми можемо його вбивати. Ти поняв прикол? Отакого бемс. Щас, я хочу його добити. О, убив. Хопа, плюха, ще одна. Жесть їх тут! Це просто шок. Так, давайте їх якось убивати, бо це просто Unreal. Unreal їх усіх перебити. Треба ще й квести виконувати помимо цього всього. Так, забираємо. Забираємо цей point. А, там ще один. Тут ще один є point. Треба його теж виконати. Але їх тут багатько, ти подиви, наскільки їх тут багато. Так, забираємо. Хорошо. Побігли, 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 побігли. Дивися, диви, диви, як целиться просто. Так, стоп. Нам треба ось сюди. Ось сюди, ось сюди. Опа! <laughs> Так, тихо, тихо, тихо. Диви, влетів в мене. Все-таки влітають. Ну, тяжко, тяжко, тяжко відбиватися. І ти ж поняв прикол в чому, що вони вже половину цього всього діла в мене висосали. Так, на, іди отсюда. <laughs> Ти теж. Диви, як налітають просто. Так, тікаємо, тікаємо від них, бо. Дивися, летять. <laughs> Коли летять за нами. Дивися, скидаються гавнюки. Ну, так, тихо. Треба зустрічати їх отута. Так, цей боїться. Ось він у нас. Оба! Летить, значить, да? На тобі ще одну плюху. Так, хорошо, поки у нас один заліз, цього треба збити. Треба, точніше, навіть цього вбити, я би так сказав. Так, і поки їх тут немає, я хочу ще швиденько. Дивися, йо-моє, треба нам швидесенько зараз довиконати. Нам ще, получається, 4 квести, 4 завдання. Ух ти йо, як вас тут багато. Треба тікати, треба тікати отсюди якомога далі, бо налітають, налітають просто без жалю. От серйозно. Так, треба вогнегасник. Треба йти по вогнегасник, бо супер складно. Супер складно, їх багато, я один. Так, беремо вогнегасника. І по ідеї, я зможу від них відбитися. Ось дивися, чувак хоче підлетіти, ми їх отако. Так, що таке? А він, походу, завис. <laughs> Ха-ха. Так, тихо, тихо, тихо. Не буяньте. Диви, уже налітають. А чого вогнегасник не працює, стопе? Реально вогнегасник чомусь не працює. Диви, вони просто налітають. Вони реально просто в мене влітають. Вони не дають мені їх, ну, лупашити. Ладно, давайте тоді хоча б спробуємо дозбирати цей мусор. Так, ще вон там я бачу, є ще один point. Треба його також зараз буде виконати. Так, тик, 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 бемс. Бо постоянно, постоянно виграють одні комарі. Мені цікаво, чи взагалі реально виграти за того, хто бореться проти них. Бо ось, диви, просто вже летить. Уже летить пацан. А ми ще й отак можемо грати. О, прикол. Ладно, ну слухай, від першого лиця мені все одно цікавіше. У нас залишається з вами два квести. Два квести. Вогнегасник в мене Чомусь не працює. Не знаю, з чим це пов'язано, але побігли, побігли, побігли швидесенько довиконувати наш квест. Так, дивися. Бемс, підбираємо, підбираємо швидесенько, швидесенько, швидесенько. Бемс, ще один. Де він знаходиться? В сусідній кімнаті. В сусідній кімнаті треба швидко його щас довиконати. Тик, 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 тик. Опа. Давай. Остання букашка, какашка. І слухай-ка, ми виграли. Ми реально вперше виграли. Ми зіграли неймовірно велику кількість разів. І я перший. Я перший, хто зміг просто виграти цю армію комарів. І сразу виконали купу-купу квестів і отримую купу халявних коїнів. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу світляцьких вподобайок. Звісно, що ви бажаєте продовження по даному режимчику. А з вами, як завжди, був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.